Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому огляді розглянемо новорічний івент від проекту Contract Miners, які дії нам потрібно виконати для того, щоб прийняти в ньому участь і отримати винагороди. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядати інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Я деякий час мало слідкував за проектами, так як в мене сталася нехороша ситуація, зламали мій гаманець MetaMask, вивели всі кошти з мережі BNB і навіть з проекту Kinza Finance. В загальному я втратив трішки більше там 120 доларів. Як його зламали, я не зовсім розумію, я багато шукав інформації, хоча й до цього я цим цікавився, але раніше в мене ні разу не ламали гаманці. Ну а тут дьорнув мене чорт через цей гаманець зайти в роздачу Kinza Finance. Я завів туди більше трішки 100 доларів. Все це записував на відео і більш за все якийсь мамкин дрочер, переглядаючи це відео, вирішив зламати мій гаманець і, на жаль, йому це вдалося. Я багато спілкувався в чатах, як це все могло пройти. Я ніколи не зберігав в ніяких текстових документах свої паролі на комп'ютері, тому що деякі можуть просто підключитися удалено до вашого комп'ютера і знайти ці файли і отримати доступ до ваших гаманців. Ну, переважно я ніколи не використовував цей гаманець для зберігання своїх коштів, я його використовував для участі в роздачах, айдропах, тестнетах і в інших темках. Ну, але тут так сталося, чи це все зівпало, що я саме заніс кошти в Kinza Finance і мене зламали, так як раніше в мене на цьому гаманці там було 5-10 доларів в різних мережах на комісії. Ну а тут так сталося, що тільки я завів кошти і мене відразу зламали. Існує, звичайно, дуже багато способів злому MetaMask. Я можу впевнено сказати, що MetaMask не є самим безпечним гаманцем, особливо якщо ви підключаєтесь до великої кількості різних сайтів, які стосуються заробітка, роздач, там, ігор, різних смарт-контрактів. Вас легко можуть зламати, тому завжди використовуйте різні гаманці для заробітку та зберігання своєї криптовалюти, щоб не потрапити в таку ситуацію, як я. І головне, якщо вже у вас сталася така ситуація, не опускайте руки. Я вважаю, наоборот, що це урок на майбутнє, що більше потрібно приділяти уваги щодо безпеки своїх коштів і бути обережнішим. Ну, ще хочу сказати, що коли я переглянув цей гаманець, на який переведені були кошти, Можу сказати впевнено, що для нього ці 100 доларів були як для нормального хакера там мільйон або навіть більше, тому що в нього були такі транзакції, що він там заводив і по 5 центів, і навіть менше, тобто виводив людей з гаманців все під чисту. Я сподіваюся, що він потратить ці кошти і вилікує свою голову і зрозуміє, що карма рано чи пізно його також наздожене. Ну і добре, друзі, давайте далі вже перейдемо до самого огляду. Переходите за посиланням під цим відео. І далі переходимо на сам сайт. Contract Miner – це simulator майнинга, аналогічний rollercoin і іншим проектам. Ну, для початку, для тих, хто ще не реєстрований, проходимо реєстрацію. Виглядає вона ось таким чином. Вводимо свої дані, проходимо капчу, погоджуємося з правилами і реєструємося. Далі підтверджуємо електронну адресу і переходимо до авторизації. Вводимо свої дані, за якими реєструвалися, проходимо капчу і авторизуємося. Далі потрапляємо в свій особистий кабінет. Нам щодня надають бонус в розмірі 3,5 тисячі RP токенів. Вони потрібні нам для купівлі енергії та інших бонусів для майнинга. Вони використовуються лише на самій платформі. І для того, щоб їх зібрати, натискаємо Claim Rewards. Все, ми зібрали 3,5 тисячі токенів. І я не буду сьогодні розповідати, як тут починати заробляти. Кому цікаво, в мене є відео вже огляд на цей проект. Переходимо, переглядаємо. Сьогодні я хочу розглянути новорічний івент, який зараз тут проходить. Ось тут ми бачимо новини про цей івент. Він стартував 14 грудня. Натискаємо на нього, нас перекидає на сторінку івента. Давайте зараз переведемо, щоб більш детально ознайомитись. Ну і тут вступна інформація. Ласкаво просимо на першу подію Full на Contract Miners, участь в якій абсолютно безкоштовно, і у вас є можливість отримати преміальні нагороди. Для того, щоб нам прийняти участь, у вас тут буде вкладка «Прийняти безкоштовно», ви її натискаєте, реєструєтесь в цьому івенті. І що ми робимо далі? Ми повинні тут займатися різною діяльністю, за це нам надають бали, і за певну кількість балів ми відкриваємо ось такі винагороди. Скажу відразу, ці поінти заробляються чи бали доволі непросто. Я посидів десь півгодинки та поклацав різні функції на сайті, заробив, як бачите, 16 балів. А щоб досягти нам першого рівня, нам потрібно зібрати 150 балів, тобто збирати їх не так і просто. Але я думаю, що поки проходить цей івент, можна активно попрацювати на сайті і заробити деякі винагороди. І за що ж нам тут нараховуються ці бали? Ось тут можна натиснути «Як заробити АП», натискаємо і бачимо, що та за скільки ми можемо отримати цих балів. Тому ознайомлюйтесь, обирайте спосіб, який краще вам. Ну а я зараз швиденько покажу вам основні способи заробітка цих балів. І перше, це ми натискаємо ось сюди ігри РП. Тут за кожну дію ми отримуємо до 7 балів. За збір там, звичайно, менше. Ну це вже кожен ознайомитись більш детально. Я просто покажу, що ми робимо для того, щоб збирати ці бали. Ну і перше, це можемо збирати тут бонусні бали, тобто ці токени RP. Переходимо на вкладку, це якби кран, просто проходимо капчу і Робимо претензію. Все, як бачите, ми отримали 432 RP і також додатково ще бали в самому івенті. Наступний спосіб — це в нас відкриття ось цих боксів. Натискаємо грати, обираємо любу із трьох скриньок, проходимо капчу і натискаємо відкрити. Як бачите, мені не пощастило, ця скриня була порожня, і знову ми її можемо відкрити через добу. Ну, там менше, ніж через добу, це тут пишеться все завжди в секундах, не хочеться мені його це все вираховувати. Наступний спосіб також в іграх: за кожне підкидання монетки нам нараховуватимуться ці бали. Натискаємо грати. Ну, я думаю, кожен розуміє, що за гра CoinFlip. Ми обираємо якби орел або решка, обираємо як тут голова або хвіст, натискаємо голова, рекапча і підкинути монетку. Бачите, мені повезло, я виграв 107 бонусних балів, і наступний раз я зможу кинути через 12 годин. Далі, так, тут у нас, здається, по іграх все. Наступний спосіб — це у нас перегляд PTC. Тут ми також за кожен переглянуту рекламу отримуємо RP токени. Натискаємо переглянути. Переглядати нам потрібно 15 секунд, за це ми отримаємо 135 токенів. Далі натискаємо відкрити веб-сайт. Чекаємо, можемо не залишатися на сторінці, це не активна реклама. Можемо навіть повернутися на сайт. Бачимо, що таймер у нас постійно йде. Можемо почекати, можемо щось поки що робити інше. Давайте зараз дочекаємося. І далі проходимо капчу і натискаємо отримати. Чекаємо, все, як бачите, ми отримали свої 135 RP токенів. Ну і також бали самого івента. Далі також можна перейти ось сюди в завдання, або, як буде вказано, здається, квести. За те, що ми збираємо і відкриваємо ці коробки, нам також будуть нараховуватись бали. Тут можна збирати щодня, щотижня і щомісячний бокс. Далі ми натискаємо Open Box, далі переходимо сюди Lootbox, і як бачимо, тут яка в мене велика кількість цих боксів. І ми просто натискаємо Open Box, і як бачите, я отримав 500 мегахеш додаткової потужності до майнинга. Не зовсім зрозуміло, наскільки вона надається, але переважно вони тут надаються на одну добу, тому таким чином ми просто відкриваємо ці бокси і також заробляємо бали. А, ну да, тут ось вказано Daily Box. Тобто на один день нам надається ця потужність. Тому також їх збираємо і отримуємо ці поінти. Ну і також, звичайно, якщо ми будемо заробляти на оферволах, я тут постійно проходжу один офервол. Це я з LootTV постійно вивожу сюди поінти. Приходять вони в токенах SMS, це також внутрішній токен проекту, за який ми можемо придбати тут майнери. Але, можливо, ще хтось знає, як проходити інші. Тут є прості оферволи, де можна просто проходити PTC, шортлінси, заробляти. Також, як бачимо, тут ідуть постійні акції щодо цих оферів, нам надається додаткове XP. Так що виконуємо також оферволи, заробляємо як токени SMS, так і бали івента. І ще хочу дещо додати. Як бачите, в мене зараз потужності 0, так як для того, щоб мені запустити мої майнери, мені потрібно придбати енергію. Вона доволі швидко тут закінчиться, особливо якщо у вас вже будуть більш потужні майнери. Ось тут ми можемо їх бачити, вони відображаються в нас. Тому за цим постійно потрібно слідкувати, щоб у вас не було простою ваших майнерів. Я розповім, як я це роблю. Я десь раз на тиждень заходжу, переглядаю всі PTC, стараюсь максимально набити цих RP токенів. Ну, також щодня заходжу, обов'язково забираю ось цей бонус, також відкриваю лутбокс і потім купую в шопі або ось цей на 50, або буває, що коли зберу трішки більше, ось цю батарейку за 42 тисячі RP, мені цього вистачає на тиждень, тому я лише щодня заходжу та збираю бонуси, але зараз буду, звичайно, працювати активніше для того, щоб зібрати якомога більше бонусів цього івента. Ну і також додатково зароблю потужність. Також щодо того, скільки тут можна максимально енергії, я не знаю, я спочатку було набивав і до 200 в мене було цієї енергії. Ну, але, звичайно, потім з часом почав працювати менше, і тепер бувають навіть такі ситуації, що в мене зовсім немає цієї енергії. Також я скоро вже доб'ю нарешті бонус по челенджу, це потрібно зібрати 1000 SMS на майнингу. Я вже зібрав 823, зараз також перегляну вже всі заразом реклами, придбаю потужність, в мене продовжиться майнинг. Ну, я думаю, ще близько тижня, може трішки більше, дозбираю ці SMS, заберу цю стійку, так як ці стійки в цій грі дуже дорого коштують, тому я вирішив пройти ось цей челендж. Ну все, не буду більше вас затримувати, головне розповів про сам івент. Так що кому цікаво, переходимо, реєструємося і починаємо заробляти. Ну а я дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.